Ніби вчора моя мамо, ти будила мене рано, говорила мені сину, час настав, час від рідного порогу, кличе даль тебе в дорогу. Щедрий ранок сонцем вже тобі заграв, вже тобі дарує сонце новий день, джерелом неспіваних іще пісень. Щедроти черпни у нього доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора моя, мамо, ти будила мене рано промінь сонця усміхавсь в устах твоїх, твоя усмішка привітна. Випромінювала світло, твоє слово зігрівало завжди всіх. Вже мені дарує сонце новий день, джерело неспіваних іще пісень, щедроти черпну у нього доброти, а у ранків золотистих чистоти, дивосили набираюсь у землі. Пам'ятаю я слова твої. Ніби вчора моя мамо, ти будила мене рано з тих часів світанків стільки відійшло, літа з сумом відлітають, твої внуки підростають і даю їм твою ласку і тепло. Вже моїм синам дарує сонце день. Джерело неспіваних іще пісень, ще дроти черпнуть у нього доброти, а у ранків золотистих чистоти, дивосили набирайтесь у землі, ой сини соколики мої. Вже моїм синам дарує сонце день, джерело неспіваних іще пісень. Щедроти черпнуть у нього доброти, а у ранків золотистих чистоти, дивосили набирайтесь у землі, ой сини соколики мої.